Нещодавно журналісти запитали мене, а в чому суть, чому так багато галасу, якийсь міжнародний документ черговий прийняли, яке це має відношення до України і як це вплине на український ландшафт правовий, на права людини. Відповідь очевидна. Ця конвенція була відповіддю міжнародного співтовариства на систематичні випадки порушення прав адвокатів. А відповідно, коли ми говоримо про права адвокатів, можете ставити дорівнює прав людини, прав громадянина. Адже захищати адвокатів не є метою. Метою є захистити ті права, які адвокати в силу своєї професії захищають. Тому вперше в світі міжнародне співтовариство, європейське в даному випадку, як відповідь на постійну агресію проти адвокатів, на постійні нападки, порушення наших прав, погрози, навіть вбивства адвокатів в зв'язку з їхньою професійною діяльністю і стало прийняття цього впершого в історії обов'язкового для держав документу, який захистить професію адвоката.